П'ять істин згідно з Біблією про те, хто ми і чому ми тут. Один. Ми створені за Його образом, а не випадково. Буття один двадцять сім. Ми – відображення Божого характеру, здатні любити й обирати. Коли світ говорить, що ти лише частина системи, Господь говорить: ти – мій відбиток, мій слід, моя частинка. І коли ти починаєш це розуміти, ти стаєш незручним для цього світу. Два. У нас є подих життя від Бога, Буття два сім. Ми не просто бруд чи глина, але живі душі, оживлені Його подихом, свідомість, особистість, внутрішнє я, здатність мислити, відчувати й обирати – це дар, який походить від Нього. Три. Ми тут лише тимчасові гості. Перше Петра два один.